Славен єси наш милий Боже на небеси.
Колядують на заводі, показують різдвяну виставу, де чорти намагаються вкрасти Різдво.
На землі немає свята. А от горя, правда ж горя, горя тут багато.
За землі видурюють душу в російськомовного правителя-тирана.
Ми віддамо весь, весь світ тобі, навіть цей завод.
А за це він платить більше, ніж життям.
Бо простої смерті мало. Мало. На концерт Кобзона рано. Рано. Спершу буде трибунал.
На «Інтерпайп Сталь» приїхав справжній український вертеп зі Львова. Це студенти Українського католицького університету.
Мета це є насамперед славити Христа Бога, його народження, але так само поширювати традиції.
Ми є українці, що це наша ідентичність. І, відповідно, зайвий раз про це нагадати.
Вертеп на цьому виробництві вперше за всю історію. Досвід сподобався, кажуть робітники «Інтерпайп Сталь». Бодай на півгодини повернулись у дитинство.
Дівчата і хлопці дуже молодці, вони принесли різдвяні мотиви, ті, які, мабуть, ще з дитинства наспівувала бабуся. У дорослому житті було дуже добре їх почути.
Бачу перший раз, була дійсно мрія така побачити. Бачила тільки на телебаченні таке, але вживу ніколи. Я в захваті.
Для колядників провели екскурсію сучасним сталеплавильним цехом. Показали новітнє обладнання та інсталяції Олафура Еліасона. Студенти зізнаються, не знали, що виробництво настільки високотехнологічне та навіть нагадує арт-простір.
На заводі це теж мій перший раз, і я тільки зайшла. У мене такі очі великі, все таке велике. Дуже часто вирують такі стереотипи щодо того, як виглядає завод. Правда, в нас, особливо в нас в такому пострадянському суспільстві. А ми прийшли сюди, і тут настільки гарно, тут настільки приємна атмосфера. Я в якийсь момент така думаю, клас, я би сама сюди прийшла працювати.
Різдво разом – щорічна ініціатива Українського католицького університету. Колядувати до Дніпра студентів запросили благодійники.
Щоб ми могли робити ці мости між людьми, між містами, між Сходом, Заходом. І не казати, що ми там всі однакові, а дивитись наші відмінності і бачити в цьому силу.
Нині студенти Українського католицького університету збирають гроші для вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Іншу частину передадуть на потреби дітей з інвалідністю. Долучитись до збору можна за посиланням в описі та коментарях до цього сюжету.
Святий вечор, сина моєго, сина моєго, Бога вашого.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.